Не перший рік в Україні триває дистанційна форма навчання. Спочатку коронавірус, тепер війна. Учні та учителі вимушені пристосовуватися до нових реалій. В Удачненській громаді знайшли вихід з цієї ситуації, створивши консультаційний центр для дівчат та хлопців, які можуть прийти та отримати знання та поради з освітніх питань. І сьогодні цей центр з радістю відчинив свої двері для школяриків у Сергіївці.
Це заслуга дуже велика відділу освіти нашому і педагогічному колективу. Вони підняли питання, що якість освіти падає дуже сильно, що особливо з малими дітьми займатися дуже важко і, ну, толку мало, що треба десь займатися. А в школі заборонено, немає укриттів. Якось так проєктували тоді, що укриттів немає і швидко не зробиш. І знайшли приміщення, де є укриття.
Ця подія для нас дійсно є важливою, потрібною, необхідною в цей час. Сподіваємося, що це той виклик, який ми змогли втілити в життя.
Центр створили в одній з колишніх комунальних будівель.
Він у нас в програмі був, це в цьому році вже почалося будівництво. У нас є програма модернізації, капітальний ремонт 12-квартирної будівлі з прибудовою 20-квартирної. Це в програмі «Розвиток України» для переселенців, ну, для громади. У нас є проєкт, і ми в програмі так просто, ну, поки війна не закінчиться, звісно, ці програми зупинилися, але буде.
На модернізацію було витрачено близько 400 тисяч гривень.
І вікна, і поли, ну, все-все-все, каналізацію, тож все ж під'єднано. Робили і сховище, найпростіше укриття. Там же ж у нас і резервне водопостачання, каналізація, завели сюди воду від і резервної, і від централізованого водопостачання. Привели до виду такого, що можна користуватися.
На сьогодні ремонт завершено, залишилося декілька дрібниць, які виконають під час зимових канікул.
Ось зараз, поки канікули, ще проведемо сюди інтернет, кабельний, щоб був. Очікуємо нам постачання генераторів, щоб тут був свій генератор, щоб не носити з селищної ради або чи з сільської ради, або з амбулаторії. Щоб був свій генератор, ну, щоб повністю автономно. І воно буде тут як і пункт незламності, як резервний.
У класі парти, підручники, необхідні матеріали. Тут створили усі умови для безпечного та якісного навчання.
Проблема в тому, що дітки початкової школи, вони повинні бачити вчителя, вони повинні спілкуватися. В школах у нас, як і сказав голова, немає укриттів, і тому ми вимушені були шукати якийсь вихід із цієї складної ситуації. І ми вирішили Зробити центр, в якому можуть і діти, і батьки, і навіть дошкільна наша освіта отримати якісь консультації, попрацювати з вчителем. Ну, бачите, з ким спілкуєшся, і діти між собою повинні спілкуватися. І я думаю, з такими методами ми зможемо підвищити якість освіти.
Про графік роботи цього центру нам детально розповів директор навчально-виховного комплексу.
Ну, наприклад, з 9 до 14. Значить, буде працювати таким чином. Десь близько 2 годин початкова школа по черзі. У нас 5 днів робочих, по черзі якраз 4 класи будуть працювати. Після 11 буде працювати для середньої та старшої ланки. Графік буде складений. Ну, наприклад, в один день вчитель української мови працює із учнями, консультації дає. Другий день там математик, ну і так далі. Отаким чином.
У навчально-виховному комплексі навчається 104 учня. 40 з них – це молодша ланка, для якої ці консультаційні заняття вкрай важливі.
Більше воно потрібне початковій школі, тому що навчити тримати правильно ручку, олівець в онлайн режимі дуже важко. Осанку правильно дитині зробити, щоб вона сиділа правильно, щоб вона знала, що таке зошит, що таке малювання на альбомних листах і так далі.
Завдяки спільним зусиллям тут вдалося повернути дітей за парти та створити всі умови для навчання, нехай і у формі консультацій. Також планується зробити такий консультаційний центр у селищі Удачне, аби і тут учні мали змогу прийти з батьками до центру та отримати поради від вчителів.